Вітаю, шановні одинадцяті класи, і ми продовжуємо з вами спілкуватись про Африку і про її деколонізацію. Сьогодні ми поговоримо про, в першу чергу, військово-політичні різноманітні диктаторські режими в Африці і те, якою є Африка сьогодні, яка її перспектива в майбутньому. Поговоримо для початку про країни Африки на південь від Сахари. Розвиток країн регіону виявився найбільш складним. На час завоювання цими країнами незалежності основна частина населення була зайнята в традиційних галузях господарства. У суспільстві панував родоплемінні відносини. Спроби зруйнувати ці устрої мали серйозні негативні наслідки. Домагаючись повної незалежності, лідери прагнули зменшити роль сільськогосподарського і сировинного експорту, що остаточно підірвало економіку цих країн і позбавляло їх єдиного стабільного джерела прибутку. Єдине, в чому мало успіх країн регіону, це створення режимів тиранії, як прорадянських, так і прозахідних. Жодна з них не уникла цієї долі. Значні темпи зростання кількості населення зводили на нівець усі зусилля, спрямовані на подолання відсталості. Виробництво продуктів харчування не встигало за зростанням кількості населення, що час від часу призводило до голоду, який забирав мільйонів життів. Крім голоду, в країнах Африки постійно спалахували епідемії тяжких хвороб. Ці проблеми не подолано і досі. Нестабільність регіону посилювалась через штучність африканських кордонів. Щоб запобігти прикордонним суперечкам, країни Африки домовились дотримуватись принципу поваги до існуючих кордонів, закріплених в статуті Організації Африканської єдності, яка була утворена організація в травні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, проте це не змогло запобігти внутрішнім і міждержавним конфліктам. В результаті колоніальних поділів Африки сорок чотири відсотки державних кордонів проходять по меридіанах і паралелях, тридцять відсотків по прямих і заокруглених лініях і лише двадцять шість відсотків по кордонах розселення етнічних груп. тринадцять держав не мають виходу до моря, а це означає, що в них відсутні надійні шляхи сполучення з зовнішнім світом. Через такі штучні кордони в Африці немає однонаціональних і моноетнічних держав, крім Сомалі, але й вона поділяється на клани. Така ситуація призводить до міжетнічних конфліктів. Один з найкривавіших конфліктів відбувся в Руанді, де геноциду зазнала народність тутсі. Його жертвами лише за сто днів стало вісімсот тисяч осіб.
Суперечності виникали і на релігійному ґрунті між християнською та мусульманською общинами. В Ефіопії після тривалої громадянської війни і жахливого голоду тисяча дев'ятсот вісімдесят третього — вісімдесят п'ятого років, організованого владою для придушення повсталого руху, на частині території було проголошено незалежну державу Еритрею. Мирний договір між двома державами було підписано лише в дві тисячі вісімнадцятому році. Конфлікти нерідко виходили за межі державних кордонів і переростали в міждержавні сутички. Так, Сомалі в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році висунула територіальні вимоги до Ефіопії, претендуючи на райони, заселені племенами, етнічно близькими до сомалійців. Війна тривала майже рік. ес ер ес ер напередодні війни підтримував як режим Менгісту Хайле Маріама в Ефіопії, який прийшов до влади в результаті перевороту в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, так і Сіада Баре в Сомалі. Під час війни ес ер ес ер відкрито став на бік Ефіопії і надав їй допомогу. Сомалі потрапила до сфер впливу США, але зазнала поразки, а режим Баре був повалений. Проте мир в країні не настав. Тут спалахнула громадянська війна, Сомалі фактично розвалилась на ворогуючі угруповання, країну охопили голод та епідемії, навіть втручання ООН та великих держав не виправдало, не виправило становище. У тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки Лівія відкрито втрутилась в етнічний і релігійний конфлікт в Чаді. Вона претендувала на частину території країни. Щоб не допустити поширення впливу Лівії, Франція направила в Чад свої війська. Лівійські війська зазнали поразки, а Міжнародний суд визнав територіальні претензії Лівії без підстав. Схожі конфлікти відбулися в Судані, де в провінції Дор-, Дарфур на півдні населення зазнало геноциду. Зрештою, країна була поділена навпіл, а в дві тисячі одинадцятому році була проголошена Республіка Південний Судан. Досить різноманітний етнічний склад за умовами збереження родоплемінних відносин став причиною появи ще однієї особливості політичного життя країни – трайбалізму. Трайбалізм – це племінний або етнічний сепаратизм в суспільстві. На практиці він означає, що всі соціально-економічні відносини обумовлені родоплемінними етнічними відносинами. Політичні партії створюються за етнічною ознакою, справи прагнуть вести лише з представниками свого племені. Однією з характерних рис розвитку африканського континенту стало існування військово-диктаторських режимів і домінування військових у суспільно-політичному житті. Внутрішніми причинами цього явища стали незавершеність процесів формування суспільства, відносно короткий період незалежного розвитку країн Африки, складний взаємозв'язок різних типів економіки, економічних відносин, слабка соціально-класова диференціація суспільства, залишки родоплемінних відносин, широкий спектр ідеологічних поглядів населення, економічна і політична залежність від розвинених країн та наявність таких не-, нелегативних соціальних явищ, як голод, бідність, епідемії, неграмотність, низька політична культура.
Зовнішні причини пов'язані з протиборством ес ер ес ер США в період Холодної війни, а зараз вони зумовлені спробами провідних країн світу заручитися лояльними режимами, які б давали пріоритетний доступ до природних багатств. Військово-диктаторські режими в Африці характеризуються політичною і економічною нестабільністю, насильством, низкою державних заколотів, міжетнічними суперечностями, війнами та гонкою озброєнь, зростанням політичної ролі армії в суспільстві і диктаторським методом правління та корупцією. Диктаторські режими перешкоджали демократичним перетворенням в суспільстві і гальмували соціальний прогрес в країнах Африки. Військово-диктаторські режими в Африці шістдесятих-вісімдесятих років можна поділити на проавторитарні, правоавторитарні та лівоавторитарні. Правоавторитарні режими утвердилися в Заїрі, Центральноафриканській Республіці, Сьєрра-Леоні, Чаді, Ліберії, Руанді, лівоавторитарні в Ефіопії, Лівії, Малі, Анголі, Мозамбіку. Існували й такі, які змінювали свою орієнтацію залежно від міжнародної ситуації, це Нігерія, Сомалі, Судан, Уганда, Конго тощо. Ну, познайомимось з деякими з ними, наприклад, диктатор Жан Бетель Бокасса прийшов до влади в Центральноафриканській Республіці в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в результаті державного заколоту та правив країною протягом тринадцяти років. Він назвав себе маршалом і довічним президентом, а згодом проголосив республіку імперією, а себе імператором. За роки правління він усував з посад усіх потенційних конкурентів, висилав їх з країни, заарештовував чи піддавав тортурам. Іді Амін в Уганді відомий масовим знищенням людей. За вісім років його правління в сімдесятих в країні було вбито вісімсот тисяч осіб. Зрештою, його влада була повалена в результаті агресії сусідніх держав. Бельгійське Конго, яке здобуло незалежність в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, проте в країні одразу спалахнула громадянська війна. Лідера національної визвольної боротьби Патріса Лумумбу було вбито. І на початку шістдесятих років, після кривавої громадянської війни, в яку було втягнуті сусідні держави, провідні країни світу та ООН, в країні утвердився при владі Жозель Дезірель Мобуту. Понад тридцять років він правив країною, перейменував її на Заїр. Згідно зі складеною ним конституцією, в країні існує лише одна політична партія, до якої автоматично зараховано все населення країни. За роки його правління Заїр із багатої країни перетворився на одну з найбідніших, зовнішній борг досяг восьми мільярдів доларів США, проте сам Мобуту тримав в швейцарських банках п'ять мільярдів доларів. Наприкінці дев'яностих років становище в країні загострилось, проти режиму Мобуту розгортався масовий повстанський рух.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році його режим було повалено, а сам диктатор втік, невдовзі помер від хвороби. До влади прийшли опозиційні сили на чолі з Лонаром Кабілою. Було перевернено попередню назву країни Демократична Республіка Конго і почалося проведення реформ. Проте вони перетворились на новий перерозподіл власності на користь тих сил, що прийшли до влади. В країні знову спалахнула громадянська війна. Вона перетворилася в загальноафриканську за контроль над природними багатствами Демократичної Республіки Конго. В ній взяло участь е, десятки країн. Становище в країні залишається нестабільним. Конфлікт, який триває з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, який, в який був втягнуті всі сусідні держави, забрав життя понад дві з половиною мільйонів осіб. Його називають Першою африканською війною. Новий спалах насильства стримують лише війська ООН. В Ефіопії в результаті державного перевороту тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року до влади прийшов червоний диктатор Менгісту Хайлі Маріам. В країні було ліквідовано монархію, проголошено Демократичну Республіку Ефіопію. Режим Маріам не мав соціальної опори, утримав владу завдяки згуртованості суспільства перед агресією в Сомалі та активній допомозі ес ер ес ер та Куби. Перемога в війні з Сомалі в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році не врятувала режим. Будівництво соціалізму викликало масовий збройний антиурядовий рух, особливо в провінціях Тігре та Еритрея. Придушити рух опору ні силою, ні голодом, в якого, в результаті якого загинуло чотириста тисяч осіб, не вдалося. Після поразки армії в операціях проти повстанців диктатор втратив підтримку серед армійського керівництва і населення, і в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він втік з країни. Однією з найбільш розвинених країн Африки є Нігерія, яка намагається відігравати провідну роль в західному узбережжі Африки. Основне джерело прибутку країни – це поклади нафти. В країні переживають народи, що різняться за віросповіданням. На півночі переважно мусульмани, на півдні переважно християни. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році колишня британська колонія здобула незалежність. Найбільш розвинутий, багатий на нафту південний район Нігерії, заселений здебільшого народом Імбо, яка проголосив свою незалежність і створення республіки Біарафа, Біафра. А, проте центральна влада у нас не бажала е, миритися з такою втратою, внаслідок чого сталася війна з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по сімдесяті роки. Сепаратистський рух було придушено, у війні загинуло близько мільйона осіб. Щоб запобігти черговим проявам сепаратизму, Нігерія стала федеративною республікою. За роки незалежності більшу частину часу в країні панував військовий режим. Спроба в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році генерала Ібрагіма Бабангіді передати владу цивільним не вдалася. Країна перебуває в стані постійного внутрішнього конфлікту між племенами і прихильниками різних релігій. Наприкінці вісімдесятих років для військово-диктаторських режимів настала смуга гострих криз, пов'язаних з розпадом соціалістичної системи і закінченням холодної війни.
Диктатори втратили економічну і політичну підтримку з боку США та ес ер ес ер. Країни Африки вирізняє політична нестабільність. Основними причинами конфліктів є боротьба за ресурси, прикордонні суперечки, втручання зовнішніх сил. Кількість сірих зон, неконтрольованих урядовими силами, є достатньо великою. Посилення конфліктів і насильства в регіоні гальмує суспільний прогрес. Однією з найтрагічніших сторінок Африки стали міжетнічні конфлікти. Наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Руанді відбувся геноцид, вчинений представниками хуту відносно народу тутсі. Загалом загинуло близько вісімсот тисяч осіб, близько двох мільйонів вимушено було покинути країну. Міжнародний трибунал із злочинів в Руанді засудив до довічного ув'язнення колишнього прем'єр-міністра країни Жана Комбанду, але багато винуватців залишаються непокараними. Країни Африки належать до найбідніших країн світу. Зокрема, в країнах тропічної Африки кількість населення зростає вдвічі швидше, ніж темпи сільськогосподарського виробництва. В результаті материк з майже мільярдним населенням не може себе прогодувати. Суттєву допомогу африканським країнам надають ООН, ЮНЕСКО, Світовий банк та численні гуманітарні місії. Боротьба за владу з африканських країн між окремими угрупованнями перетворилась на справжній геноцид власного народу в Судані, Уганді, Руанді, Сомалі, Ліберії, Сьєрра-Леоне та інше. У дві тисячі сімнадцятому році відбувся переворот в Гамбії та Зімбабве. Зокрема, Роберт Мугабе очолював Зімбабве впродовж тридцяти семи років. Отримавши гарантії безпеки і певні привілеї, він погодився піти у відставку. Це рідкісний в історії приклад почесного зміщення в глави держави своїми прибічниками. Країнами, у яких на початку двадцять першого століття виразно проявляються демократичні тенденції та спостерігається позитивна динаміка економічного розвитку, це Кенія, Уганда, Республіка Конго, Габон, Замбія. Однак навіть у цих державах економічне зростання завдячує, як правило, експорту сировини, а рівень життя населення доволі низький. В новому столітті в Африці з'являється можливість для стабілізації економічного становища. Передумовою цього є політичні перетворення, зменшення кількості воєн і вирішення ряду проблем державного управління в країнах африканського континенту. Позитивні враження про континент у підприємців і туристів, які відвідують країни регіону, також сприяють збільшенню іноземних інвестицій. Африканські країни поступово нарощують ділову активність, зростають і обсяги іноземних капіталовкладень. Поліпшення інвестиційного клімату значною мірою пов'язане зі зниженням кількості регіональних конфліктів в африканському континенті. За прогнозами фахівців, попит на сировину в світі до середини п'ятдесятих років зросте на п'ятдесят-шістдесят відсотків. У зв'язку з цим набуває особливого значення той факт, що на африканські країни припадає від тридцяти до сорока відсотків різновидних світових запасів природних ресурсів. Наприклад, ця цифра навіть вища, бо насправді ця вища, тому що рівень їхньої вивченості залишається низьким.
Африка перетворилась на зону стратегічних інтересів провідних держав світу, між якими загострюється конкурентна боротьба за мінеральні ресурси. Водночас Африка – це конгломерат держав, вкрай зацікавлених у зовнішній допомозі та інвестиціях. На початку нового тисячоліття в більшості африканських країнах спостерігається період сталого зростання. У двадцять перше століття Африка відіграє важливу роль в міжнародних справах. Звісно, країни континенту, які раніше залежать від більш впливових і розвинених держав світу, проте африканські політичні еліти вчаться використовувати суперечності між великими країнами. Успіх відродження Африки залежить насамперед не від обсягів іноземних інвестицій, а від здатності країн континенту використовувати їх для свого економічного розвитку. Аби закласти фундамент довгостроковому економічному зростанню, африканські країни мають провести масштабні економічні реформи з урахуванням національних особливостей населення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, наприклад, почав функціонувати Африканська континентальна зона вільної торгівлі, у якій задіяно п'ятдесят три з п'ятдесяти чотирьох країн. Офіційна мета Африканського Союзу – створення до дві тисячі шістдесят третього року єдиного економічного і політичного об'єднання. Серед зовнішніх партнерів африканських країн зростає роль Китаю та Індії. Традиційно помітну роль в регіоні відіграють Велика Британія, США та Є С. Водночас Рої-, Росія є одним з найбільших постачальників озброєння до африканських країн, продаючи його різним ворогуючим угрупованням. Російські приватні військові компанії також беруть участь у внутрішньодержавних конфліктах на території Африки, головно з метою контролю над видобутком дорогоцінних металів, так як було в Мозамбіку, в ЦАР чи в Судані. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, зростання В В П країн Африки дещо сповільнилось, оскільки економіка Нігерії нині забезпечує майже третину В В П континенту, та спад саме в цій країні потя-, е, потягнув загальноафриканські показники донизу. Міжнародна економічна аналітика прогнозує, що, незважаючи на певні погіршення, швидкість зростання економіки Африки залишається сталою. Понад тридцять країн континенту вже стали асоційованими членами Європейського Союзу. Зниження рівня смертності та висока народжуваності забезпечує в більшості країн Африки високі темпи приросту населення, зокрема міського. Нині міське населення становить майже половину всього населення африканського континенту. Автори деяких досліджень навіть прогнозують світове лідерство Африки до дві тисячі тридцятого року. На той час на континенті проживатиме дві третіх молодого населення планети і вироблятиметься майже сорок п'ять відсотків світового В В П. Новим явищем для Африки є поява середнього класу, до якого належать ті, хто витрачає від двадцяти доларів США на день.
Нині середній клас становить понад третину населення континенту. За вплив на африканські країни змагаються США, Франція, Велика Британія та Японія. Інвестиції спрямовуються в розроблення сировинних ресурсів континенту. Також європейці розмістили в Африці чимало енергомістких та екологічно брудних металургійних та хімічних виробників. Виклик, який постає перед Африкою в двадцять першому столітті, це тероризм, контрабанда зброї та наркотичних речовин, поширення вірусних захворювань, низький рівень медичних послуг, нелегальна міграція та високий рівень злочинності. В регіоні спостерігаються відцентровані тенденції в політичному житті. З одного боку, усе, що існують осередки екстремізму, зокрема в Південному Судані, Сомалі, регіоні Сахелю, а з іншого відбуваються процеси демократизації та лібералізації суспільства, які сприяють прискореному зростанню економіки. Тобто Африка на південь від Сахари в другій половині ХХ століття стала осередком найбільш гострих проблем і суперечностей сучасного світу. Після визволення від колоніальної залежності країни континенту перетворилися на арену боротьби між наддержавами, полігоном для проведення соціально-економічних експериментів. Усі моделі розвитку, соціалістичної орієнтації, індустріалізації, інтеграції в світову економіку, якими намагались слідувати країни Африки, виявились малоефективними. На сьогодні проблеми континенту все більш проявляються як глобальні, і країнам Африки самостійно їх вирішити насправді неможливо. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, їх виконайте до наступного року. До зустрічі!